Відеоогляд. Квартира Запорізьке шосе за адресою Мука шосе Лакунова, дванадцять, п'ятий поверх. Трикімнатна квартира з ремонтом. Продається з меблями та технікою. Ремонт виконаний у спокійних тонах бежевого та кремового відтінку. Є два балкони. Один тут у спальній кімнаті, великий коридор з шафою, а інший балкон з кухні. Велика та простора ванна кімната, санвузол роздільний, велика вітальня кімната, квартира світла, просторна, з гарним якісним ремонтом. Також є паркувальне місце, яке входить у вартість, окрема крита стоянка. Цей балкон не засклений, інший засклений.